Еще до заседания у Конституционного суда собралось два митинга. Одни требовали оставить закон люстрации в покое и не дать судьям возможности остановить процесс очищения власти. Другие требовали прямо противоположного – остановить люстрацию, а закон отменить. Позже они пришли к Кабмину с требованием провести люстрацию в рядах правительства. Тут же установили и палатки, начали собирать подписи за создание в парламенте Временной следственной комиссии по расследованию коррупции в Кабмине, о которой заявлял экс-глава Госфининспекции Николай Гордиенко, называя сумму семь с половиной миллиардов гривен. Подписи планируют собирать в каждом регионе.
Була спроба заговорити цю тему, перетворити в антикорупційну боротьбу в безглузду і принизливу для українського народу профанацію. Ми будемо збирати підписи. Я знаю, що сьогодні вже зібрано біля ста тисяч. Наша мета – зібрати перший мільйон. І з цим мільйоном ми йдемо в посольства іноземні, аби вони вплинули на уряд з тим, щоб вони дали доручення чи попросили Народний фронт все-таки згодитися на створення тимчасової слідчої комісії. Це наша чітка мета.
Коли в державі твориться безлад, його потрібно якось ліквідувати. Коли на Сході зараз війна триває, хлопці віддають своє життя заради миру, заради спокою в нашій державі. В державі нашій, в уряді і тому подібне панує корупція, безлад.